Падає сніжок, падає сніжок, білий-білий на поріг. І сумний сніжок, і сумний сніжок, довгожданий Новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий Новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий Новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий Новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий Новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий Новий рік.
Знову свято новорічне завітало в наш садок, на гостини запросило і звіряток, і діток. Ми готові веселитись, навіть не відпочивати. Новий рік — день чудесний, біля ялинки зустрічати. І тебе, красуне наша, раді ми вітати. Будем разом веселитись, свято зустрічати. Ти сьогодні незвичайна, гарна і чудова, личить нині до лиця тобі сукня нова.
Здравствуй, люба нам ялинка, здравствуй, радість Пора, заспіває пісню дзвінко вся весела дітвора. Ми сьогодні дуже раді, що прийшов зимовий час, бо ялинка, веселинка, завітала вже до нас. Бо ялинка, веселинка, завітала вже до нас. Цього свята ми чекали, щоб ялиночка прийшла. Ця хвилинка вже настала, принесла для всіх дива. Ми сьогодні дуже раді, що прийшов зимовий час, бо ялинка, веселинка, завітала вже до нас. Бо ялинка, веселинка, завітала вже до нас.
Правда ж, гарна в нас ялинка, не злічить на ній прикрас. Загадаймо всі бажання, бо незвичне свято в нас. До ялинки повернемось і бажаннячко шепнемо. Всі бажання загадали?
Так.
А тепер час, дітвора, йти до казки вже пора.
По дорозі бігла мишка і несла в торбинці книжку, а у книжці казочки, ті, що люблять малючки. Одна казка загубилась, до садочка прикотилась. Вранці я її знайшла, вам, малята, принесла.
Казки люблять всі на світі, люблять їх дорослі, діти. Тож чемно всі сідайте і сусідів не штовхайте. Хай ваші очі загоряються, а обличчя посміхаються. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається. Сьогодні казка у нас «Рукавичка», хоч вона і невеличка, та все ж героїв тут багато.
Дід із бабою жили, ще й собачку завели.
Бабцю, чуєш, бабцю, ну напечи, ну напечи, гарячі та смачні калачі.
Добре, діду, напечу хлібу. Ой, дідусю мій рідненький, голубе ти мій синенький, всю роботу відложи і мені допоможи.
Ой, бабуню, і чого ти так кричиш? Невже готові мої калачі?
Ні, закінчилися дрова. Пічка зараз як затухне, то й хлібчик не спечеться.
Діду, одягнись тепленько, сходи до лісу швиденько, принеси дров для печі, щоб спекла бабуся калачі. Ось твій, діду, кожушок, вирушай до лісу. Візьми ще й рукавички тепленькі.
От дід натягнув кожуха, взяв палицю, шапку, теплі рукавиці та й подався до лісу.
Не дуже дідові хотілося із теплої хати йти у зимовий ліс, але що ж робити? Баба наполягала, бо вже дрова закінчувалися, а мороз ще добре тиснув. Тож треба було палити й палити. На душі так сумно-сумно було. От дід собі й подумав.
Дай-но трохи поспіваю, може, легше стане, може, на яка на тиждень перестане. Раз, два і готово, на лба, раз, два, і бабусі віднесу, і у пічку покладу.
Ох, і мороз же сьогодні, так, дідусю? Швидше б хмизу назбирати та до теплої йти хати, лягти собі на печі і їсти з маком калачі.
Дід зняв рукавичку і почав шукати дрова, і не помітив, як рукавичка впала.
Лежить собі рукавичка, сніжком припадає, біжить мишка невеличка, що житло шукає.
Сіра подушка. У мене сіре вушко. Я гуляю по лісі, хатиночку шукаю. Ось і хатка невеличка. Хутряна ось рукавичка.
Мишка в хатці проживає, тихо пісеньки співає та сухарики гризе. Чує, хтось до неї йде. По засніженому лісі жабка стрибає швидко.
Я жабка реготушка у жовтім капелюшку, під сонечком гуляю і ручками махаю, я ручками махаю, голівкою киваю, туди-сюди кручуся і весело сміюся.
Трясуться бідні, голодні, ще й холодно. Коли глянь, рукавичка.
Гарна рукавичка тут лежить, можу уніжить. Зараз ближче підійду, верхом я дізнаюсь. Ну й хатинка, ну й дивинка, що тут є?
Чує жабка із хатинки, хтось там голос подає.
Я зелене жабенятко, вам вкочучила лисенятко. Все умію я робити, сити, прасти і варити. Заходь, подруженько.
Зраділа жабка, що мишка так гостинно її зустріла, ще й запросила в рукавичку. Пострибала в рукавичку, їх уже стало троє. Коли це чують, сніг поскрипує.
А це по засніженому лісу зайченя стрибало швидко.
Я біленький кожушок, зайчик пострибайчик. І воно мій дружок, круглий парубанчик. Ой, що це таке? Рукавичка. Ну й хатинка, ну й дивинка, хто тут є?
Чує зайчик із хатинки, хтось там голос подає.
Я мишка шкряботушка, я жабка скрекотушка.
А ти хто? Я зайчик побігайчик. Пустіть трішки погрітись, бо замерзли в мене лапки, носик, вушка.
А що ти вмієш робити?
Я вже друзі мішу крест, коло того мушу смерть. Ось мій новий ноутбук, я без нього як без рук.
Ну, заходь у хатинку, будете разом жити.
От зайчик з радості і стрибнув у рукавичку.
Спритно скачуть по гілках білочки руденькі. На морозі в лісі сніжнім, ой, як холодненько.
Білка спритна, чарівна, хвостиком пухнастим, у погожий день вона все збирає ясно. Шишки, грибочки, вилками синочка, жолуді та ягідки діточкам у танці. Тільки сонечко зійшло, білка вже стрибає, і для діточок дупло шишки назбирає. Шишки, грибочки, вилками синочка, жолуді та ягідки діточкам у танці. Білка спритна, чарівна, рудий хвостик вушка, все старається вона і запаси сушить. Ось і хатка рукавичка, не широка, не низька, ну й хатинка, ну й димка, хто тут є?
Чують білочки з хатинки, хтось там голос подає.
Я мишка шкряботушка. Я жабка скрекотушка. Я зайчик побігайчик. А ти хто?
А ми білочки руденькі, ми до вас прийшли хутенько, бо прийшла зима, всі доріжки замила. Ви нас скоріш впустіть, чаєм теплим пригостіть.
Білочки, скоріш стрибайте, в рукавичку поспішайте.
Рукавичка, теплий дім. Добре й весело тут всім. Почалося справжнє веселе життя. Весело звірятам. Раді, дуже раді, що зустрілися разом.
Не нудьгує рукавичка, раптом йде руда лисичка.
Гарні чобітки я зробила, всі крамнички обходила, чобітки собі купила. Тут косметика, прикраси, тут сири і ікра, ковбаси. Ой, хатинка, саме в час, оселюся тут прикрас. Ой, хатинка, ой, дивитка, хто тут є.
Чує лиска із хатинки, хтось там голос подає.
Я мишка шкряботушка.
Я жабка скрекотушка.
Я зайчик побігайчик. Ми білочки руденькі.
А ти хто?
Я лисичка сестричка. Ставте чайник на плиту, я з гостинцями йду.
Зайшла лисичка до рукавички, вже й тісненько їм стає, зате тепло. Дружно живуть, що мають, те й жують.
А по лісу ходять вовчики, всі доріжки обходили.
Ось та хатка рукавичка, не широка, не низька, ну і хатинка, ну і дивинка, хто тут є?
Чує вовчик, із хатинки хтось там голос подає.
Я мишка шкряботушка.
Я жабка скрекотушка.
Я зайчик побігайчик. Ми білочки руденькі. Я лисичка сестричка.
А ви? А ви хто?
Ми вовчик братик.
Я працюю в магазині побутової техніки. Ваня, Ваня, приніс машину, пилосос і плитку. Якщо приймете до себе, мити файну скидку.
Та заходьте до рукавички, вовчики-братики, погрійтеся в нашій хатці, тільки більше шкоди не робіть, дружно з нами живіть.
Зраділи вовчики, забігли у хатинку із рукавички, а у ній як у вулику бджіл, і кожен зайнятий своєю роботою, коли чують, хтось до рукавички добирається.
Снігу багато, серед лапки крик, граються ведмежата, білі, наче сніг, навколо них пінгвіни, поштовхи тюлень, плавають на крижинах цілий, цілий день. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, швидко крутиться земля.
Зараз, зараз. Наш робив собі барлоги, що знайшов посеред дороги. Рукавичка не хатинка, голівенька, хто тут є?
Чують ведмедики з хатинки, хтось там голос подає.
Я мишка шкряботушка.
Я жабка скрипотушка.
Я зайчик побігайчик. Ми білочки руденькі. Я лисичка сестричка. Ми вовчики братики. А ви хто?
Хто живе в цьому домі? Може, є мені знайомі?
А яку ти користь маєш?
Зараз, зараз все дізнаєшся. Я підніс вам інструмент і сопілку, і барабан. Зараз музику давай, славно погуляй.
Ну, заходьте, сідайте, веселіше жити разом.
І стали зимувати, в рукавичці проживати. Дружно всі вони живуть, господарство там ведуть, а як вільний в звірів час, пісні, танці повсякчас, з рукавички не ідуть, дуже весело живуть.
А в цей час дід по лісу йшов, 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 аж коли на руки глянув, рукавичку не побачив. Знову треба в ліс піти, рукавичку там знайти.
Ой, так диво, дивина, рукавичка ціла. Снігу всюди навкруги, рукавичку не знайти. Ой, так диво, дивина, рукавичка ціла. Шкода, шкода, дідуся, рукавичка ж не стара. Та пізнав, гав, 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 гав.
Ми всі вдячні за твою рукавичку.
Я мить. Німцем подружилась, дівчі добротвориш навчилась.
Зараз підемо у ліс, назбираємо дров цілий віз.
Стукає вікно, гості чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима, ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька, ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір.
Чекаю, чекаю вас, я запрошую до нас бути раді вам хатинці. Гей, бабуню, глянь сюди, я гостей тобі привіз.
Заходьте, будь ласка.
От так щасливо закінчилась наша казочка. Звірятка допомогли дідові назбирати дров. Так дружно працювали, що сонечко аж замилувалось їхньою роботою. Вийшло із-за хмар, послало свої ласкаві промінці, усмішки на землю, і цим самим зігріло землю і всіх-всіх, хто на ній живе.
Поки ти рукавичку шукав, хліб та пироги поспіли. Пригощайтесь, будь ласка, любі діти та звірі.
Ось і казочці кінець, а хто нас уважно слухав, той сьогодні молодець.
Молодці, малята, гарно ви підготувались. Всі ми гарно розважались, а тепер мерщій співати та хороводи кружляти.
Новий рік щороку зустрічає, до ялинки діток всіх скликає, піснями і танцями всі разом. Новий рік зустрінемо всі гуртом. З Новим роком будемо всіх вітати. Головне це миру всім побажати, щоб у мирі люди всі жили, діти, щоб щасливими всі Росли. Новий рік бажання хай здійсняє, нас до перемоги наближає. Будемо співати в святковий час. Україна мати одна у нас. З Новим роком будемо всіх вітати. Головне це миру всім побажати, щоб у мирі люди всі жили, діти, щоб щасливими всі росли, щоб у мирі люди всі жили, діти, щоб щасливими всі росли.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плес, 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 плески, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плес, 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 плески, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плес, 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 плески, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плес, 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 плески, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плес, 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 плески, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плес, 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 плески, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.